Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо курс в підтримку нашого уже Б два. Був А один, був А два, був Б один, і тепер, бачите, вже навесні ми з вами робимо Б два. Це вже скільки рік, получається, за рік ми з вами доповзли щодня по кілька годин тільки на Ютубі ми з вами займаємося, тільки, а вдома ми ще займаємось набагато більше, ви ще й на курси ходите, ще, може, якийсь репетитор у вас є, учитель, супровід, так, якась група, то ми дуже багато займаємося німецькою, хтось німецькою, хтось англійською, таке. І, відповідно, ми заходимо з вами вже рівня Б два, це посібник граматика С один, С два, Бучі, ви пам'ятаєте Анна Буча, так? Я беру її граматики, бо я йду по її курсу Б один, А один, А два, Б один і Б два Spektrum Deutsch. Вся інформація про курси, щоб я вам тут не розповідала, вона стоїть в інфобоксі, там можна її побачити. Ну що ж, поїхали. Ось цей листочок ми з вами розбираємо. Якщо у вас є посібник, це сторіночка двадцять дев'ять. Я бачила, що люди вже шукають цей самий посібник дві тисячі двадцять п'ятого року, виявляється, він є. Класно, знайдемо, буде супербомба клас, але мені він поки що не траплявся. Цей посібник дві тисячі тринадцятого року. Ну, все, мої хороші. Модальні дієслова, Modalverben, вступ. Я вам його розписала, погнали. Модальні дієслова в німецькій мові описують ставлення людини до дії. Ви знаєте це. Вони виражають, поїхали, Fähigkeit – здатність, Er kann gut schwimmen, він вміє добре плавати. Необхідність, Notwendigkeit, du musst das machen, ти мусиш, такі є, мусиш це зробити. Дозвіл, Erlaubnis, du darfst hier rauchen, тобі дозволено тут курити. Вірогідність припущення, Vermutung, er könnte noch im Büro sein, він, можливо, ще в офісі, і чуже висловлювання, Weitergabe von Informationen, er soll sehr reich sein. Кажуть, він дуже багатий. То як вони вживаються? Ці модальні дієслова, чим матеріал Б два відрізняється від попередніх? Там же ж усюди в нас були модальні дієслова, пам'ятаєте? Модальні дієслова найчастіше вживаються разом з інфінітивом іншого дієслова, ви це знаєте. Er kann sehr gut kochen, він вміє дуже добре готувати. Franz muss untersucht werden. Франца потрібно обстежити. Ну, можливо, ця конструкція вам ще не лежить. Модальні дієслова іноді вживаються як самостійні. Die meisten Gäste mögen das Essen. Більшості гостей подобається їжа. Якщо контекст підтягнемо зрозумілий, модальне дієслово може стояти без інфінітиву. Kommst du mit ins Kino? Nein, ich kann heute nicht. Підеш у кіно? Ні, я не можу сьогодні. Так.
Тут піти вони мають на увазі. Суб'єктивне значення модальних дієслів. Ну, поїхали. Тут уже веселіша інформація. Передача інформації. Wiedergabe von Informationen. Кажуть, що він найкращий нападник Бундесліги. Er soll der beste Stürmer der Bundesliga sein. Sollen передає інформацію, почуту з інших джерел, достовірність не підтверджена. Він стверджує, що є найкращим нападником світу. Er will der beste Stürmer der Welt sein. Wollen передає слова людини про саму себе. Чи це правда? Невідомо. Припущення Vermutung. Клаус, можливо, ще в офісі. Klaus könnte noch im Büro sein. Könnte виражає припущення про щось непевне. Картину могли вкрасти. Das Bild könnte gestohlen worden sein. Класна конструкція. Ми розбирали таке в, дай Бог пам'яті, на мистецтві побудови німецьких речень. Він є на Ютубі, цей плейліст, можна безкоштовно його подивитися. Könnte вказує на можливий, але не підтверджений факт. Ну що ж, часи модальних дієслів, Zeitformen der Modalverben. Давайте подивимося, ось воно, бачите, це ми вже все озвучили. Бундесліга у нас, der Welt, бачите, тобто я це все просто-напросто перекладаю вам і показую, як воно українською мовою. Можете читати німецьку. Зараз ми перейдемо з вами до Zeitformen der Modalverben, а потім ще до Zeitformen der Modalverben in subjektiver Bedeutung, тому що тут in der Grund Bedeutung. Ja? Цей конспект теж буде у нас в групі Telegram. Поїхали. Основне значення Grundbedeutung час Präsens теперішній. Він добре готує. Клас. Er kann gut kochen. Тут ще актив з'являється. Я? Так. Його потрібно обстежити. Er muss untersucht werden. Пасив. Претеритум минулий. Er konnte gut kochen. Він добре готував. Його потрібно було обстежити. Давайте вже якось з цим обстеженням і готовкою розберемося спочатку. Давайте зробимо актив, а потім пасив, окей? Er konnte gut kochen. Він добре готував. Перфект. Він умів. Er hat gut kochen können. Умів добре готувати. Плюсквамперфект. Він колись добре готував. Er hatte gut kochen können. І футур перший. Er wird gut kochen können. Окей, він зможе добре готувати. Тепер.
Пасив. Ми подивилися Präsens. Er muss untersucht werden. Його потрібно обстежити. Тепер претеритум. Його потрібно було. Er musste untersucht werden. Нічого не змінилося з останніми двома словами, але в перфекті ми бачимо таку картину. Er hat untersucht werden müssen. В плюсквамперфекті er hatte untersucht werden müssen. Я вам це все розповідала на харизмі часів, на тому курсі. Я все напишу інформацію в боксі, почитайте, може вам щось захочеться для душі пройти якийсь курс. І футур перший er wird untersucht werden müssen. Бачите, яка ситуація? Er wird gut kochen müssen. Ой, müssen, können. Er wird untersucht werden müssen. Ось такий Situation. Його доведеться обстежити. А тепер суб'єктивне значення. Час. Тут маленька табличка. Präsens. Er könnte noch arbeiten. Він, можливо, ще працює. А в перфекті er könnte noch gearbeitet haben. Ось така ситуація. Де те суб'єктивне значення? Передача інформації, припущення, іде ґрунтовне, і основне значення. Здатність, необхідність, дозвіл, вірогідність і чуже висловлювання. Я? Ось така ситуація, треба розрізняти їх, тому такі таблички різні. І пасив das Bild könnte gestohlen werden, картину можуть украсти в презенсі, і той же самий пасив, тільки в перфекті das Bild könnte gestohlen worden sein. Оце ми тренуємо на курсі А один, щоб ви не боялись, боже, яка жахлива конструкція, вивчити не можна. Можна, на рівні А один ми з вами це все робили. Висновок. Модальні дієслова – важливий елемент німецької граматики і ясно виражають дозвіл, можливість, необхідність або припущення і ще кучу всього. Важливо знати їх основне значення і суб'єктивне значення. Ось вам рівень бе два. Чим відрізняється від попередніх, бо починається якийсь Situation з суб'єктивним значенням. І використання правильного часу допоможе уникнути плутанини. Я ратую за те, щоб ви ці конструкції знали. Якщо у вас дірка, я вам казала цілий рік, будемо латати. Це, мої хороші, список того, що ви хочете для душі, зможете пройти. Я вам кину після цього відео. Цей конспект буде в нашому телеграмі. До зустрічі, мої хороші. До завтра.